За крок від титулу. тридцятого листопада у Парижі відбудеться титульний бій за звання інтерконтинентального чемпіона за версією W B A у напівважкій вазі. У поєдинку за чемпіонський пояс зійдуться француз Наджи Мухаммеді та кіровоградець Олександр Черв'як. Наш земляк повинен був вийти на ринг у середині листопада у бою за вакантний титул чемпіона Європи за версією W B O, але травмувався його суперник німець Робін Краснікі.
Буквально за неделю до этого боя нам сообщили, что соперник травмировался, э, ему сломали нос в процессе тренировки, и этот бой не состоялся.
І тут досить несподівано виник ще один варіант, каже Олександр.
Начал наш менеджер связываться с французами, но французы уже подписали контракт с американцем. Потом нам перезвонит мой менеджер и говорит: Саша, э, американцу не дали визу, он не смог выехать со своей страны для боя с Мухаммеди. Попросили нас, чтобы мы, ну, как бы предложили нам этот бой.
Зміни у планах не лякають бійця з важкою рукою та непростим характером.
У него э, непростой, непростой стиль, нестандартный, э, быстрый такой, м, будем говорить, кипишной, нервозный немножко. Вот, э, вот что я могу сказать о своем сопернике. Ну, изучаем, смотрим, ну, в бою оно все покажет.
До бою Олександр та його тренер Валерій Чудін готуються у новому залі. Це приміщення в акустиці – подарунок від народного депутата України Станіслава Березкіна. Ремонт тренер і спортсмен робили власноруч за допомогою друзів.
Мы уже сделали зал своими силами. В этом зале есть все для реализации этого вида спорта. Тут есть и тренажерный зал отдельный, и груши, ну и все есть для того, чтобы заниматься спортом.
Тут тренуватиметься не лише Олександр Черв'як. У планах відкриття у Кіровограді школи боксу.
Будут здесь э, набираться люди, набираться группы э, раз- разной возрастной категории, и будут проводиться тренировочные процессы с участием моего тренера, и я буду работать, и еще есть здесь тренерский состав, который, ну, будет работать с боксерами. Добро пожаловать в нашу секцию бокса.
Але поки що всі думки про титульний бій із французом. Наджи Мухаммеді суперник непростий, він володар двох титулів за різними версіями. Та Олександр і його тренер впевнені у перемозі.
Я не вижу никаких э, препятствий для того, чтобы этот бой выиграть. Мы все сделали э, в тренировочный период и сделаем еще больше. Мы подготовимся, я думаю, что мы этот бой выиграем.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.